Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз, дітки, у нас заняття художньої літератури і пропоную зараз прослухати казочку, яку написала Іванна Савицька, ось портрет її. Казка називається «Де найкраще місце на світі?». Слухайте уважно, переглядайте відео, а потім ми поговоримо по змісту казки. Де найкраще місце на світі? На порозі чепурної хатки, що вся в зелені лісу прихована, сиділа лисичка мати і латала синчикові штанці. Мале лисенятко простягнулось на чисто вилитих східцях, вимахуючи ліниво хвостиком. Воно було непосидюче і до всього цікаве. «Мамо, – запитало воно, – де найкраще місце на світі?» «Не знаю, – відповіла лисичка. Хоч не молода я, в світі бувала мало. Знаю лише ліс густий, гайок зелений, поле, от і все. А світ, кажуть, великий. Лисенятко думало, думало, а далі, стрибнувши між кущі, пішло шукати найкращого місця в світі. Йде воно, а назустріч зайчик. Скажи мені, зайчику, братику, де найкраще місце на світі? Не знаю, не бачив, хоч самому дуже цікаво, відповів зайчик. Коли хочеш, ходімо вдвох на пошуки, буде разом веселіше. От вони й пішли. На березі пруткої річки зустріли бобра, який старанно будував собі хатку. Бобрику, братику, заговорили, покажи нам найкраще місце на світі. Ми втомилися, знаємо, куди йти. От бобрик думав, думав і сказав. Либонь, не близько оте місце, друзі, та про нього часто балакають і розказують чудові-пречудові казки.
Піду і я з вами на пошуки, коли ваша ласка. Ідуть вони втрьох годину, може, дві, аж зайшли в густий ліс і побачили старого-старого ведмедя, який був біля своєї огорожі. Добрий вечір, дядьку, гукнули звірі. Пожалійте, поможіть, підкажіть, де найкраще місце на світі? Старий ведмедь простягнув звірятам свою волохату лапу, по-доброму забурмотів, і всім відразу стало відрадніше. Знаю я, каже, таке місце. Воно, певно, найкраще з усіх місць на світі. І недалеко звідсіля. А хто з вас за поводиря, за головного? Я, підстрибнуло радісно лисенятко, помахуючи рудим хвостиком. Ось послухай, пробурмотів ведмідь. Веди друзів тією доріжкою прямо. Біля моїх вуликів звернете ліворуч, далі через річечку повз кущі, а потім пройдете біля зламаної берізки і вийдете на найкраще місце на світі. Зраділи звірята і подались відразу в дорогу. Попереду лисенятко з довгою мордочкою і рудим хвостиком. За ним куцохвостий зайчик, а далі бобер. Всі йшли назустріч найкращому місцю на світі. Вечоріло. Звірята йшли точнісінько так, як велів старий ведмідь. У зелені лісу приховано біліла здалеку чиясь хата, чепурна, чиста, з вимитими віконцями, які блищали у вечірньому промінні сонця. Звірі обережно і з цікавістю підходили далі. І в ту мить зрозуміли всю-всю правду. На порозі чепурної хатки сиділа лисичка мати і латала синові штанці. Тут найкраще місце на світі, скрикнуло радісно лисеня. Тут моя рідна хатка, рідна хатка, рідна хатка, прокричали всі звірята і щосили подались до своїх домівок. А мале лисенятко простягнулось на чисто вимитих східцях, задоволено вимахуючи рудим хвостиком. Ось така цікава казочка. Дітки, чи сподобалась вам казка?
Так.
Сподобалась. Запам'ятали, як вона називається?
Де найкраще
Наше місце.
на світі?
У
Де найкраще місце на світі? Так. А про кого ця казочка?
Про кого кажу?
У лисичку.
Так, про лисичку маму, так? І лисенятко маленьке, так?
Маму.
А про що ж питало маленьке лисенятко свою маму? Що питало? Де краще,
Давай.
Да.
Это тетя, а это мама.
де найкраще місце на світі?
Где?
І що сказала матуся своєму лисеняткові?
Нет.
Не знаю, хоч ще не молодая, та в світі побувала мало. І лисенятко що вирішило зробити? Куди воно пішло?
Куди пішов лисенок?
В
Куди пішов?
лес.
Так, шукати найкраще місце у світі.
А.
І кого ж зустріло лисенятко? Влад?
Великий.
М.
Зайчика.
Так, правильно, самого першого зустріла зайчика. Дітки, а чи знав зайчик, де найкраще місце на світі?
А где маленький у ведмедя?
Не, не знаю.
Не знав, так. І вирішили вони йти шукати найкраще місце разом з зайчиком. Так.
Ну,
Далі, кого ж вони зустріли?
Кого зустріли зараз?
а?
Кого?
Бабла.
Так, правильно, на березі річки зустріли бобра. І що сказав бобер, коли звірята запитали, де найкраще місце на світі?
У него были длинная шея, шея великая.
Що спитали у бобра?
Це не близько, але про нього говорять і розказують дуже багато казок. І пішли вони втрьох шукати найкраще місце в світі. А чи запам'ятали ви, кого потім зустріли звірята?
До кого вони пішли?
Медведю.
Так, старого ведмедя, так. Дітки, а чи знав ведмідь, де найкраще місце на світі, коли його запитали?
Да, да, да,
Знав. Знав?
да.
Так, він сказав, знаю. Коли його запитали, він сказав, знаю.
Вот.
І розказав звіряткам, куди треба йти. І коли звірятка пішли по тому шляху, який розповів їм ведмідь, що вони побачили?
Дом.
Так, вони побачили хатку. А чия ж це була хатка? Чия?
Лис.
Громко.
Лисиця.
Так, це була хатка маленького лисенятки. І що ж тоді зрозуміли всі звірята, коли побачили, е, і лисенятко, що побачило свою хатинку? Що вони тоді збагнули, зрозуміли? Де найкраще місце в світі?
Дома.
Так, правильно, найкраще місце там, де твоя домівка, де твої рідні і близькі люди. Так, правильно, це рідна хата. Дітки, а для вас де найкраще місце на світі?
Так.
На улице.
Нет, нет.
Так, вдома, так, правильно.
Ну,
Найкраще місце в світі, на світі кожного своє. Це там, де ми народились і живемо. А в якій же ми країні живемо?
что країна? Что країна?
Україна.
Країна, правильно. А в якому місті ми живемо?
Який город називається? Вот
Одесса.
Ну, нет.
Місто Одеса. Так, так, дітки, правильно. Отже, найкраще місце – це там, де ми народились і живемо, де живуть наші рідні люди. Я пропоную вам прослухати віршик, який називається «Про нашу Україну». Слухайте уважно.
Сразу.
Це сердечко.
Да.
Любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, саду рясну калину.
Тихо. Шесть.
Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
Два, три,
Ось віршик. Ще раз слухайте його, подивіться, будь ласка, на картиночки.
четыре,
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Такий віршик гарний, написала його Марія Познанська для діток.
Про нашу Україну. Дітки, отже, любіть свій рідний край, нашу рідну Україну. Де ж найкраще місце на світі? Це наша рідна домівочка, наш рідний край, самий милий, самий дорогий. Саме там найкраще місце на світі. Дітки, я дякую вам за роботу на занятті. Ви молодці, уважно слухали.
Дякую.
Бажаю всім гарного дня, будьте здорові, до побачення!
До побачення.
До побачення.